Насправді це так гидко. Не знаю, у мене просто такі негативні думки з цього приводу, особливо от коли я бачу дівчат навколо себе, які ж теж прийшли, як і я, добровільно. І мені читати в інтернеті всі ці історії про ухилянтів, про тих, кого відмазують і так далі. І я не знаю, в мене такі дивні емоції, мені якось смішно. Тобто вони бігають від цього, вони лякаються, а ти сам туди прийшов, не знаю, мене це так дивує. Мені за них соромно, от що я відчуваю, мені просто соромно. Насправді це так гидко. Не знаю, у мене просто такі негативні думки з цього приводу, особливо от коли я бачу дівчат навколо себе, які ж теж прийшли, як і я, добровільно. І мені читати в інтернеті всі ці історії про ухилянтів, про тих, кого відмазують і так далі. І я не знаю, в мене такі дивні емоції, мені якось смішно. Тобто вони бігають від цього, вони лякаються, а ти сам туди прийшов, не знаю, мене це так дивує. Мені за них соромно, от що я відчуваю, мені просто соромно.